Володимир Путін уперше відреагував на мирний план Дональда Трампа. За словами Путіна, Росія нібито готова до мирного вирішення.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російський диктатор Володимир Путін уперше прокоментував мирний план Дональда Трампа. Під час засідання з членами Радбезу Російської Федерації він заявив, що Сполучені Штати просили російську сторону проявити гнучкість щодо українського врегулювання. План із 28 пунктів обговорювався і до Аляски. Зараз же він модернізований. Предметно з Російською Федерацією його не обговорювали, заявив Путін. Він також заявив і те, що мирний план Сполучених Штатів обговорювали тільки у загальних рисах. За словами Путіна, Росія нібито готова до мирного вирішення. Ми готові і до мирних переговорів, але це вимагає предметного обговорення усіх деталей пропонованого плану, заявив він. Також Путін сказав, що Росія отримала мирний план Сполучених Штатів з 28 пунктів. За його словами, він може лягти в основу угоди з Україною. Як писав Главред, адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа запропонувала план завершення війни, який фактично означає капітуляцію України. У плані міститься 28 пунктів. Зокрема, це скорочення армії, відмова від вступу в НАТО і відмова від територій Донбасу. Тим часом європейські союзники разом із президентом України Володимиром Зеленським відкинули ключові положення запропонованого Сполученими Штатами та Росією плану припинення війни. У суботу європейські лідери планують провести окрему зустріч на полях саміту Великої Двадцятки у Південній Африці, щоб визначити подальші спільні кроки. У п'ятницю, 21 листопада, президент Володимир Зеленський звернувся і до українців. Він заявив, що зараз один із найважчих моментів нашої історії. За його словами, зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором.
Або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима.